З точки зору нейробіології, психотерапію можна розуміти як особливий вид збагаченого середовища, який призначений для підвищення пластичності, зростання нейронів та інтеграцію нових нейронних мереж. Тобто терапевтичне середовище підбирається індивідуально, щоб відповідати запитам, симптомам, потребам кожного клієнта. І це і способствує змінам нейронної системи. Всі форми психотерапії, незалежно від теоретичної орієнтації, сприяють відновленню, покращенню, активації нейропластичності. Це посилюється за рахунок таких факторів. По-перше, встановлення безпечних та довірливих відносин. По-друге, активацію емоцій та пізнання. По-третє, створення нових та більш адаптивних особистих оповідань. По суті, те, що ми робимо на консультаціях в розмовній терапії, і є стимулюванням тої нейропластичності. Банально, це відбувається так, коли ми ділимося з клієнтом, наприклад, інформацією про наше розуміння їх труднощів. Це може бути у формі психологічної просвіти, психоедукації або якихось наших інтерпретацій, гіпотез, фантазій, а також за рахунок тестування реальності, тобто коли ми відокремлюємо ситуацію від емоцій, коли ми аналізуємо по факту те, що відбулося. Ми нібито заохочуємо клієнтів поводитися по-іншому або певним чином, а також заохочуємо висловлювати почуття і усвідомлювати свої несвідомі аспекти. Ми супроводжуємо на шляху від думок до почуттів та назад. Тобто ми стимулюємо клієнта не лише відчувати, а потім думати, а й думати, а потім відчувати. Все залежить від запиту самого клієнта. Це і є базою для встановлення нових зв'язків, щоб клієнт міг змінити своє уявлення про себе та світ, який його оточує. Це додає нові знання, це також заохочує клієнта до пошуку найкращих рішень, інших рішень, нових можливостей. Тобто це допомагає, стимулює росту нових нейронних мереж і активізує нейропластичність. В той же самий час ми навчаємо клієнта думати самостійно, тобто відбувається така певна інтерналізація. Тобто ми вчимо клієнта потім не залежати від психотерапії, а все ж таки мати власну думку, спиратися на себе, щоб в подальшому жити своє яскраве, якісне життя.